До нашого ефіру зараз долучається наступний гість Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Ярославе. Слава Україні. Доброго дня, Ярослава! сподіваюсь, ви чули, бачили наш сюжет. Прогнози останні, експертів, тож сподіваємося, що вже скоро будемо у Херсоні. Яка у вас інформація, що там відбувається, і чи мають люди можливість з окупованих територій виїхати на підконтрольну територію? Ну, дивіться, у нас з цим є реальна дуже серйозна проблема, бо на сьогоднішній день не існує зелених коридорів, і єдиним пунктом. Через які наші громадяни мали можливість виїжджати і покидати окуповану територію, то був Васильівка, і за один день там виїжджали там, близько півтори тисячі до двох тисяч людей. На сьогоднішній день, на жаль, окупант створив такі умови, за яких витребовують у людей особисті персональні дані, попередню реєстрацію розглядаються питання 10-20 днів, і все одно це не дає ніяких гарантій в тому що люди зможуть покинути. На окуповану територію, і на жаль, на сьогоднішній день виїжджає в день від 30 до 150 людей, і це є дуже велика проблема. Територія, от ну, теж ми в сюжеті почули, що на окупованій території, що вони роблять відступаючи, вони все розкрадають, вони навіть знищують те, що не змогли е, потягнути собі. А 90 населених пунктів на півдні наші війська звільнили від окупантів. Що там полишили е, по собі росіяни? Ну, де, деякі населені пункти практично стерті з обличчя землі. Обсяги руйнувань ну, катастрофічні. Постраждали домівки людей, адміністративні будівлі, найбільшою проблемою є значне пошкодження інфраструктури, побиті лінії електропередач, газогони, водоводи. Люди залишились без світла, тепла, газу, часто без мобільного зв'язку. Інтернету. На сьогоднішній день ми практично щодня працюємо на деокупованих населених пунктах. Там працює вся наша команда. До речі, якраз у сьогодні такий один з небагатьох днів, коли ми працюємо на місці. Я працюю безпосередньо на місці по організаційних питаннях. А взагалі ми намагаємося весь час виїжджати до окуповані населені пункти, спілкуватися з людьми і а, займатися поверненням нормального сталого життя в їх домівки. А, на сьогоднішній день ми першочергово працюємо над відновленням світла. А, електропостачання вже відновлено в 20 населених пунктах, з яких в п'яти тільки за останній тиждень в інших роботи ведуться. Е, відповідні служби працюють і по відновленню мобільного зв'язку. Практично, практично по всій деокупованій території Херсонщини зв'язок наявний. Десь він працює більш стабільно, десь з перебоями, але відповідно це відбувається і це дуже-дуже важливо. Е, ну, тож, протягом пари тижнів, я сподіваюся, що по всій деокупованій території зв'язок буде відновлений. Тобто я вас правильно зрозуміла. Ви особисто об'їжджаєте ваші колеги, об'їжджають, зустрічаються там з людьми. а от якщо вони потребують допомоги, не прийшли на це зібрання? Куди їм звертатися? Ну у нас працює гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації. Можливо, ви могли би титром включити. Я би дав телефон. Це 0800 330 951. Це там, де є можливість звертатися по телефону. Але там, можливо, з окупованої території, де такої можливості немає, ми також пропонуємо номер телефону, по якому можна зв'язатись через месенджери, такі як Viber, Telegram, WhatsApp, Signal і інші. Це плюс 38 093 011 95 96. І, от, ви сказали, що там взагалі поки що немає умов для, до, для нормальної проживання. Чи виявляють люди бажання виїхати, чи є така можливість, куди їх можуть перевезти? Ви знаєте, це дуже цікаве питання, я за нього дуже вдячний. Справа в тому, що всім людям на деокупованих територіях ми пропонуємо можливість евакуації. Більше того, ми пропонуємо розглянути різні можливості в різні регіони України і навіть за кордон. Але цікава річ, люди, які пережили окупацію, зустрічаючи мене, вони кажуть: дивіться, якщо ми пережили тут орки в півроку, ну ми вже точно нікуди не збираємось, і ми залишимось тут в своїх домівках. І ми, звісно, допомагаємо цим людям. З тим, щоб повернути нормальне життя в їх домівки. Але до всіх тих, хто хотів би повернутися на деокуповані території, я дуже хотів би звернутися з закликом. Будь ласка, почекайте. По-перше, йдуть роботи з розмінування, йдуть роботи з налагодження нормальної життєдіяльності і повернення всіх необхідних послуг на деокуповані території. На це необхідним є час. Більше того, ми заходимо в зимовий період. А ми всі знаємо, ця зима буде найважчою для нашої країни з весь період незалежності. Тому для всіх тих, хто знаходиться в інших регіонах України або за кордоном, я дуже просив би почекати до весни з поверненням. Те, що стосується людей, які знаходяться на деокупов... на деокупованих територіях і живуть там зараз, ми працюємо зі всіма нашими партнерами з тим, щоб забезпечити їх всім необхідними. На опалювальний період, і там, де немає можливості забезпечити тепло через газопостачання, ми також завозимо і буржуйки забезпечуємо. Зараз вирішуємо питання забезпечення дровами. Крім того, все, що стосується нормального сталого життєдіяльності, це і забезпечення продуктами харчування, продукцією гігієни. Як для дорослих, так і для дітей, так і для людей з обмеженими можливостями. Це все на сьогоднішній день робиться. Крім того, ми повертаємо державні послуги, роботу визних ЦНАПів е на деокупованій території. Укрпошта розпочала свою роботу і розширює свою роботу. А це означає видачу пенсій і всіх відповідних виплат. Таким чином життя повертається, але потрібен час на те, щоб повноцінно відновити там життя. Ви згадали про мінування. А якою є площа? Ну так навскидку, якщо можна, яку мінували росіяни, наприклад, перебуваючи, окупуючи цю територію, і коли йшли, тікали звідти, про які території можна казати, і що саме вони мінували? Це угіддя, це будинки, які території? Дивіться, якщо ми говоримо про докуповані нещодавно території, це якраз території, які перебували в зоні проведення активних бойових дій на протязі більше півроку. Тобто, зрозумієте, коли дві армії, одна навпроти іншої, стоять на одному місці, стали час, то ну, там заміновано майже все. Ну, ви себе навіть не уявляєте. Ми коли приїжджали, спілкувалися з військовими, вони нам розказували про випадки, коли, наприклад, мінували. Дитячий велосипед від нього тягнуло розтяжку до а, фугасу, який був підвищений під стелею будинку. Або мінували закрутку в погребі, в ну, банку з закрутку, і туди також її мінували. Мину, мінують, що заводи? Дитячі іграшки, е, якісь ботинки, е, матраці і все інше. Це, це взагалі ну, просто не ви, не ви собі не уявляєте, до чого вони. Е, Опускаються в тому, що вони роблять. Це взагалі не військові речі, розумієте? Одна справа мінування якихось військових об'єктів, я не знаю. Але коли вони просто в житлових будівлях проводять мінування, це не в якій голові не вкладається. Це суцільний злочин. Так, абсолютно. і Тому говорити сьогодні. Про повномасштабне розмінування, ви самі розумієте, це просто неможливо. Ми в першу чергу розміновуємо житлові будівлі, наші ДСНСники, поліція вибухотехніки працюють саме там житлові будівлі, енергомережі, базові станції, мобільних операторів, медичні заклади. І так ми по черзі йдемо з тим, щоб розміновувати саме те, що необхідно кожного дня для відновлення нормального сталого життя всієї громади. Це взагалі що ми не, не, не говоримо про питання лісосмуги, поля, городи і все інше? Я зрозуміла масштаби, пане Ярославе. На останок питання мобілізація, воєнний стан, який оголосив Путін. Наскільки саме чоловіками українцями на окупованій території вони намагаються виконати оцей план мобілізації? Чи збільшується чисельність саме українців, яких примусово мобілізують? Подивіться, э, після свого э, чергового нікчемного і нелегітимного рішення про введення воєнного стану, э, до чого це призвело? Вони почали оголошувати створення так званої там, територіальної оборони, які ризики це несе. Вони можуть примусово мобілізувати наших людей до російської армії. Тому херсонцям, а особливо чоловікам призовного віку, Краще виїхати на підконтрольну територію там, де це можливо, або взагалі уникати цієї так званої мобілізації. А у найгіршому випадку, якщо окупанти ціломіць заберуть їх до мармії, необхідно саботувати їх накази та при першій можливості переходити на бік України. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо ну, по зрозумілих зрозумілих причин, ми не маємо статистичної інформації, скільки таких людей. Вже uh, маю таку таку проблему, але uh, те, що такі випадки є, це 100%. Ну як ви сказали, і ваші колеги казали, що виїхати з окупованої території це дуже важко, але нагадаємо, що є ще принаймні проект Хочу жити і за ним можна здатися і врешті своє життя врятувати. А тут же а тут же розберуться. Дякую вам за відповіді. У нашому ефірі був Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної військової адміністрації.